Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І в нас сьогодні лекція буде одно, про одне з перетворень зображень. Це е, з ракурсу стиску зображень. Це е, перетворення Гаара, чи, як відомо в нашій літературі, чомусь пишеться перетворення Хара. Ну що ж, ми починаємо. Перетворення Гаара використовується на практиці для відображення частоти піддіапазону. Воно буде обговорюватися в подальших лекціях. Однак через простоту цього відображення його можна пояснити в термінах базисних зображень. Тому ми включили його розгляд. Перетворення Гаара е, ґрунтується на функціях Гаара H K від X, е, які визначаються при x належить відрізку нуль, один, для k дорівнює нуль, один і так далі, n мінус один, де n це є два в степені n. Перш ніж визначити це перетворення, нагадаємо, що будь-яке ціле число k можна подати у вигляді суми k дорівнює два в степені p плюс q мінус одиниця, де p від нуля до n мінус одиниці включно, q дорівнює нулю, а, або одиниці при p дорівнює нулю і q між одиницею і два p, включаючи при p відмінному від нуля. Для n дорівнює чотири, тобто два в степені два, наприклад, маємо таке зображення, що нуль можна зобразити як два в степені нуль плюс нуль мінус одиничка. Одиничку можна зобразити як два в степені нуль плюс одиничка мінус одиничка, двійку як два в степені одиниця плюс одиниця мінус одиниця, двійку два в степені один плюс два мінус одиниця. Базисні функції Гаара визначаються за формулами h від нуля за означенням, це є h нуль нуль від x, одиниця на корінь з n при x від е, між нулем і одиничкою, так? І відповідно h від k за, за означенням це h p q від x, так? Це є одиниця на корінь квадратний з n помножити на два в степені p поділити на два, якщо x належить відрізку від q мінус один на два в степені p до q мінус одна друга на два в степені p. Відповідно, мінус одиниця на корінь з n помножити на два в степені p на два, якщо x лежить між точками, включно q мінус одна друга поділити на два в степені p і q поділити на два в степені p. І для інших точок з відрізку нуль один ця функція дорівнює нулю.
Тепер можна побудувати n на n матрицю А N перетворення Гаара. Елементи з індексами і j цієї матриці дорівнюють H і J, де і пробігає від нуля до n мінус одиничку, і j дорівнює нуль на n, одиниця на n і так далі, n мінус один на n велике. Так? Наприклад, А два дорівнює H нуль одна друга, так, H нуль одна друга, H один одна друга, H один одна друга, і це дорівнює одиниця на корінь з двох, один, один, один мінус один. Нагадаємо, що при B дорівнює нулю та Q дорівнює одиниці, при І дорівнює одиниці. Так? На цьому рисунку викладено програму для обчислення цієї матриці для будь-якого числа n. А також побудовані базисні зображення при n дорівнює вісім. Ми пишемо матриці А чотири та А вісім. А чотири – це H нуль від нуль чотири, H нуль від один одна четверта, H нуль від дві четвертих, H нуль від три четвертих, H один від нуль поділити на чотири, H один від одна четверта, H один від два четвертих, H один три четвертих, H два нуль четвертих, H два одна четверта, H два дві четвертих, H два три четвертих. Відповідно, останній рядок H три нуль четвертих, H три одна четверта, H три дві четвертих, H три три четвертих, які відповідно дорівнюють одиниця на корінь з чотирьох, перший рядок одинички, другий рядок один, один, мінус один, мінус один, третій рядок корінь з трьох мінус, перепрошую, корінь з двох мінус корінь з двох нуль, нуль, і, і останній рядок, четвертий рядок нуль, нуль, корінь з двох мінус корінь з двох. І А вісім має ось такий вигляд: перший рядок всі одинички, другий рядок перших чотири елемента одинички, і наступних чотири елемента мінус одинички, третій рядок корінь з двох, корінь з двох, мінус корінь з двох, мінус корінь з двох, всі нулі. Четвертий рядок чотири нулі, корінь з двох, корінь з двох, мінус корінь з двох, корінь з двох. П'ятий рядок два мінус два, всі нулі. Шостий рядок нуль, нуль, два мінус два, всі нулі інші. Сьомий рядок чотири нуля, два мінус два і два нулі. Так? Ну і восьмий рядок шість нулів, і останніх дві це є два мінус два. Для блоку пікселів розміру n на n, де n дорівнює два в степені n, його перетворення Гаара обчислюється за формулою А N помножити на P N на А N. Так? Ну і от і все. Тобто ми отримали е, достатньо інформацію для перетворень Гаара. Далі ми будемо працювати з цими перетвореннями. Ну що ж, дякую вам за увагу, за цю коротесеньку прослухану лекцію. Всім бажаю здоров'я, щастя, успіхів. До побачення.